Ти прогулянку свою відклади.
До екрану скоріш підійди.
В ігри вдосталь ти пограв, побісився, почитав.
А тепер обід настав. 2 + 1 звучить як музика. Скоріше нас вмикай. Море задоволення, кожна рубрика. Став лайк і співай, про нас не забувай, не забувай. 2 + 1.
Добрий день!
Веселий обід з 2+1 з вами.
Кіра Київська, Уляна Сумська та я, Єгор Харківський, раді вітати вас у нашій студії.
Ми дуже ретельно та з любов'ю готувалися до цього випуску.
І кожна рубрика – це як смачна страва на святковому столі.
Так склалося, що зараз наші кореспонденти та гості знаходяться у різних куточках світу, але веселий обід з 2+1 завжди може усіх поєднати.
Тож запрошуємо вас до столу та пропонуємо скуштувати корисні страви.
А який обід без паляниці?
Нещодавно ми дізналися, що в нашому місті живе незвичайна ворожка Катруся Паляницька. На жаль, зараз вона у Німеччині, але пані Катруся погодилась вийти з нами на прямий зв'язок.
Добрий день, Катрусю.
Вітаю вас, любі мої!
Ми чули, що особливість вашого ворожіння полягає у нетрадиційних способах. Розкажіть про них.
То що тут казати, що бачу, на й тому й ворожу. Слиз від равлика, бурульки, хмари або вапняні сліди. Все це може розповісти багато цікавого.
Добре, а коли ви зрозуміли, що маєте такі здібності?
У дитячому садочку під час прогулянки я любила грати у пасочки та ліпити пиріжечки з пісочного тіста. До начинки додавала різноманітні сюрпризи. Наприклад, той, кому попався морський камінчик, поїхав кидати свій зламаний зуб до моря. Або той, хто знайшов обгортку від цукерки, об'ївся солодощами на дні народження. Так я і зрозуміла, що маю здібності до ворожіння.
Чи завжди збуваються ваші прогнози?
Ви зараз самі зможете в цьому переконатися.
Яким чином?
Я приготувала для вас справжні українські варенички з сюрпризами. Хто перший?
Можна я? Капуста?
Капуста тут грошей.
Тоді я наступний.
Єгоре, що трапилось? Води?
Пече.
Ну то добре, розпече, то буде запальна вечірка.
Може, я обійдусь без передбачень? Мене й так усе влаштовує.
Тоді я візьму твій вареник.
Ні, так не має бути. У кожного своя доля, сміливіше.
Гаразд. Сир! Пармезан!
То будеш купатися, як сир у маслі.
Сподіваємось, що всі ваші передбачення здійсняться.
Дякуємо вам.
А ми нагадуємо, що з нами на зв'язку була ворожка пані Паляницька.
До побачення!
Бувайте здорові!
2 плюс 1.
З такими сюрпризами передбаченнями треба мати неабияке здоров'я.
Не переймайся, ринок високих технологій настільки швидко розвивається, що найближчим часом з'являться персональні гаджети з датчиками для перевірки стану здоров'я.
Я читала, що зараз роботи особливо затребувані в медицині. Вони допомагають як у профілактиці захворювань, так і у лікуванні хворих.
Але роботів використовують не тільки в роботі. Вони прикрашають дозвілля та позбавляють від самотності.
Саме про це наш наступний сюжет від незалежного експерта у кібергалузі Роберіка.
Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про секретну суперрозробку. Це гідравлічна кіборг-рука із серії робототехніка. Гідравлічна кіборг-рука відтворює рухи людської руки за допомогою механічної трансмісії. Без електрики, без батарейок. Кожен суглоб пальців може згинатися під різними кутами, дозволяючи руці розкривати долоню або стискатися в кулак. Це справжня рука кіборга. Зараз я продемонструю вам прийоми захоплення та утримування кіборг рукою найрізноманітніших предметів.
Відкрию вам секрет. Гідравлічну кіборг-руку ви можете зібрати самостійно та відкрити для себе захоплюючий світ кіборгів. У наборі 203 деталі та докладна покрокова інструкція зі збирання. Сам пристрій одягається на руку, а завдяки інноваційному дизайну його можна налаштувати як і для правшів, так і для шульк. Треба лише переставити великий палець на той чи інший бік, як вам буде зручно. Також можна легко змінити розмір руки, налаштувавши розмір долоні та довжину пальців. Таким чином, із кіборг-рукою буде зручно працювати і дітям, і дорослим. А на цьому ми з вами прощаємося до наступного випуску, бо в нас ще багато ідей для сучасних сімей.
2 + 1.
До речі, в Іспанії, в місті Барселона, вже з'явився заклад, де їжу готують роботи.
Так, сьогодні неможливо уявити сучасну кухню без побутової техніки, починаючи від блендера та закінчуючи інноваційним смарт-обладнанням.
Але домашні страви виходять завжди смачнішими, бо ми вкладаємо частинку своєї душі, коли готуємо з гарним настроєм.
Одним із найцікавіших кулінарних вишукувань, як для кухарів, так і просто для любителів насолодитися їжею, завжди була домашня випічка.
Моя бабуся каже, що в хаті має пахнути смачною здобою, і я з нею повністю згодна.
Один тільки аромат свіжих булочок, що розноситься по всій квартирі, вже піднімає настрій.
А ще це дуже цікаве заняття. Пропонуємо вам познайомитись з кондитерським мистецтвом разом з Валентиною Сметанковою.
Вона навчить готувати швидко, смачно та оригінально.
Всім привіт! Я Валентина.
Вже кілька років я займаюся випічкою. Це так приємно потішити себе та близьких різноманітними смаколиками. Сьогодні я приготую шоколадний кекс. Рецепт цієї простої випічки дуже популярний серед починаючих кулінарів. Цю випічку я роблю дуже часто. Особливо, коли гості на порозі, це саме те, що треба. Готується він надзвичайно швидко, але щоправда, так само швидко і з'їдається. Ось які інгредієнти нам знадобляться. Записуйте: 1,5 стакана пшеничного борошна, 1 стакан води, 1 стакан цукру, 5 столових ложок оливкової олії, 3 столові ложки какао-порошка, 1 чайна ложка соди, 1 чайна ложка ваніліну, 1 чайна ложка оцту і 1 дрібка солі. Беремо просіяне борошно, до нього додаємо цукор, какао, ванілін, сіль та соду. Гарненько вимішуємо сухі інгредієнти. Додаємо воду, олію, оцет та добре перемішуємо до однорідної маси. Ось таке досить густеньке тісто в мене виходить. Беремо форму для випікання та змазуємо її оливковою олією. Викладаємо наше тісто. Гарнесенько його розправляємо і відправляємо у мікрохвильову піч на 5-7 хвилин.
Ось такий шоколадний кекс у нас виходить після випікання. Даємо йому трішечки охолонути та дістаємо із форми. Ось така краса! Швидко, легко і смачно. Але не варто забувати про те, що випічка – це ще й простір для творчості, тому я вирішила прикрасити його. Для цього використаємо готову глазур, до якої додаємо харчові барвники. Межі прояву ваших фантазій у цьому нема. Головне не бійтеся експериментувати. Мій кекс готов. Можна заварювати чай та насолоджуватися цим смаколиком разом із рідними та друзями. Дякую, що були зі мною, і хай вам усе вдається. Смачного!
2+1.
Всім відома фраза «Не хлібом єдиним жива людина», тому не забуваємо і про культурний розвиток.
У сучасному мистецтві багато різних напрямів.
Оригінальний метод знайомства з образотворчим мистецтвом знайшла наша нова гостя Мона Даша.
В неї є мрія створити галерею фотокартин, що повторюють портрети сучасних художників.
Вона тільки почала робити цей проект, і в неї є вже три готових експонати.
Пропонуємо вам познайомитися з Монодашею та її творіннями.
Вітаю вас, дорогі глядачі! У кожного із нас є свої хобі. Я зацікавилася образотворчим мистецтвом. Загадкова посмішка Джоконди захопила мене, і я почала колекціонувати різні предмети із зображенням Мона Лізи. Друзі мене навіть за це прозвали Мона Даша. В минулому році влітку я відпочивала на дачі. Коли я сиділа замислена у кімнаті за столом, мене сфотографував мій дідусь. Потім він поклав поруч зі мною відкриту книгу із зображенням картини «Дівчинка з персиком» Валентина Сєрова. І ми вдвох дуже довго сміялися над дивовижною подібністю моєї фотографії та картини великого майстра. Так і народилася в мене ідея створити галерею фотопортретів за відомими картинами. Спочатку я хочу вам показати свою фотографію, яка повторює картину нідерландського художника Яна Вермеєра «Дівчина з перловою сережкою». Її часто називають північною або голландською Моною Лізою. Це незвичайний портрет, на якому художник зафіксував поворот голови в бік глядача.
А ось вже знайома вам картина Валентина Сірова. Дівчинка у світлій із бантом кофтині сидить за столом і про щось мріє. З ледь помітною посмішкою вона дивиться на нас. В неї на обличчі та сама загадковість Джоконди. Художник Олексій Венеціанов на своїй картині «Дівчина в хустці» зобразив юне обличчя, яке дивиться з полотна ясним, світлим поглядом, мило та скромно усміхаючись. Для глядачів показаний чудовий образ молодості, лагідності та загадки, що манить. Якщо вас зацікавив проект, надсилайте мені свої роботи, і ми створимо спільну галерею. Бажаю натхнення та творчих успіхів!
2+1.
<laughs> Це так смішно, я не можу.
Дівчата, що вас так розсмішило?
Дивимось сторінку знайомої блогерші Софи Посміхайко.
А, це та, що з будь-якої життєвої ситуації може зробити кумедний ролик з приколом.
Так, в мене таке враження, що вона може жартувати цілодобово.
Давайте подивимось найпопулярніший ролик.
Мама зранку наказала вимити поли. А я цього не зробила, там були вони. Хто? Мікробики, мікробики, займалися аеробікою. Я поруч танцювала, але їх не чіпала. Мікробики, мікробики, займалися аеробікою. Я поруч танцювала, але їх не чіпала. Мікробики. Мікробики. Мікробики.
Добре, коли людина вміє сміятися над собою.
Я також все, що відбувається в моєму житті, намагаюсь сприймати з усмішкою.
Це правильно, а ще з будь-якої складної ситуації завжди знайдеться вихід. І навіть не один.
Значить, безвихідних ситуацій не буває. Чим креативніше рішення, тим кращий результат.
І щось смішне можна знайти майже в усьому, як це робить у своїх роликах Софа Посміхайко.
Тож, друзі, дивимось новий ролик та посміхаємось разом.
Олів'є готували ми на свято, майонез купи, сказав мій тато. Коли вийшла з магазину, там гуляє пес. Я кажу: пес, будеш майонез? Будеш майонез? Пес, гав, гав, каже пес. Я не люблю майонез. Гав, гав, каже пес. Може, кетчуп в тебе єсть?
Будеш майонез, пес? Я не люблю майонез.
2 плюс 1.
А ви знали, що собачий сміх таке ж природне та часте явище, як і людський?
Ні.
Серйозно?
Так, собаки сміються як люди, тільки замість ха-ха в них виходить х-х. І найчастіше вони це роблять під час гри чи зустрічі з господарем.
А ще вони крутяться, намагаючись упіймати свій хвіст, або можуть прокопати все подвір'я.
Собаки милі та дбайливі, але іноді дивні. Давайте дізнаємось, що означають їхні звички.
Про це нам зараз розповість Соня Гавченко.
Привіт! Собака – друг людини, і з цим не можна не погодитись. Вони живуть із нами пліч-опліч вже близько 30 тисяч років. Ми піклуємося про них, а вони люблять нас, захищають та радують. Розглянемо деякі цікаві факти про собак, про які ви навіть і не здогадувались.
Собаки нахиляють голову, коли вимовляють їхнє ім'я.
Хоча собаки мають дуже хороший слух, вони не можуть розрізняти певні звуки і більш орієнтуються на тон голосу. Тому вони нахиляють голову, щоб вловити звуки, які ми видаємо, коли вимовляємо їхнє ім'я чи такі слова, як гуляти, грати та їсти. Улюблене слово моєї собаки – печиво.
Шоколад є отрутою для собак.
Шоколад піднімає нам настрій та дарує відчуття радості, бо містить стимулятори. Але ці речовини можуть нашкодити собакам, оскільки є занадто сильними для їхнього організму. Краще дайте своєму улюбленцю смаколик, зроблений спеціально для нього.
Немає двох однакових носів.
Відбитки носів собак так само унікальні, як і відбитки пальців людини. Кожен ніс має неповторний візерунок ліній. Криміналісти нерідко користуються цією обставиною при розслідуванні злочинів за участю тварин та їх господарів.
Шум дощу шкідливий для собачих вух.
Собаки не люблять виходити на вулицю під час дощу не тому, що бояться промокнути, а тому, що звуки шуму дощу можуть пошкодити їхні чутливі вуха.
Собакам, як і людям, сняться сни.
Якщо ви коли-небудь помічали, що ваш домашній улюбленець тремтить уві сні, це може означати, що він бачить сни. Дослідники встановили, що собаки мають схожі схеми сну та активності мозку, як і у людей. У собак зафіксовані біоритми сну. Якщо сьогодні ви дізнались щось нове з цього відео, поділіться цікавою інформацією з друзями. Дякую за увагу. До зустрічі!
2 плюс 1.
Овочі та фрукти дуже корисні продукти. Чим їх більше, тим краще.
А як щодо велетенських плодів?
Фермер Ян Гарбуз вже кілька років займається їх розведенням і навіть у минулому році став переможцем на садівничому ярмарку.
Давайте ближче познайомимось з цією людиною, яка розкрила секрет природи та отримала таке, що на базарі не знайти, на вагах не зважити.
Добрий день, Яне.
Вечір покаже, який був день.
Тоді одразу до справи. У вас прізвище, що говорить? Гарбуз. Ви з цим згодні?
Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі.
З вами не просто вести розмову. Ви постійно відповідаєте якимись приказками. Як це вам вдається?
Губами говори, а руками роби.
Добре, розкажіть, з чого ви починали, який був перший велетенський овоч?
Горох на городі виріс небувалий, горобці город пограбували.
Зрозуміло, яку городину ви ще вирощуєте?
На городі у нас картопля, кавуни, кабачки, є морквини і капуста, і червоні бурячки.
А хто вам допомагає у цій нелегкій справі?
Поля поле поливає, поле й переполює, босий хлопець сіно косить. Семен сіно віз, не довіз, лишив сани, узяв віз. Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як.
Порадьте, як треба доглядати за овочами, щоб вони мали такі велетенські розміри.
Треба нахилитися, щоб води напитися. Сій густо, не буде пусто, посієш у погоду, більше приплоду.
Дякуємо. Сподіваємося, що наші глядачі прислухаються до ваших порад та матимуть не менш гарний врожай.
А вам бажаємо врожаючого врожаю.
Землю поважай, вона дасть урожай. Природу кохайте, землю оберігайте.
Незвичайна людина в усіх відношеннях.
Зараз в усьому світі відбувається дуже багато незвичайного.
Особливо це стосується природних явищ.
А ви знали, що старослов'янське слово «погода» походить від слова «год», тобто те, що відбувається щороку.
Мені дуже подобаються слова Джона Раскіна. Сонце радує, дощик освіжає, вітер бадьорить, сніг наповнює серце веселощами. Немає поганої погоди, є тільки різновиди хорошої.
Але вчені відзначають, що протягом останніх 100 років Погода у світі стала набагато екстремальнішою. У новинах раз у раз повідомляють про чергове стихійне лихо.
Всі ці примхи природи по-науковому називаються погодні аномалії.
На жаль, у більшості випадків передбачити небезпечні кліматичні явища не можна. Погоду можна передбачити максимум на 2 тижні. А ось короткостроковий прогноз погоди буває точнішим.
Для того, щоб природа не піднесла вам сюрпризи на відпочинку, пропонуємо прогноз погоди від Анни Сонцесвіт.
Всім привіт від Сонце Світ! Щоб не брати парасолю, обіцяю спеку вам. Час збирати всім квасолю, дощик не завадить нам. Хто зібрався вже на море, одягайте все, що є, бо засмаги вам не буде, вітер хмари принесе. Піднімаясь на Говерлу, краще взяти ліхтаря. Там туман сідає швидко на стежини та гілля. Тож погода в регіонах, як у полі буйно цвіт. Любі, бережіть природу, буде вам від сонця світ.
2 + 1.
Ось такими цікавими та різноманітними сюжетами був наповнений наш випуск.
Сподіваємось, що ви добре провели час, пізнавально та корисно.
А ми хочемо нагадати, що з вами був веселий обід з 2+1.
Нехай кожен ваш обід буде веселим та смачним.
Готуйте творче, проводьте його з друзями, в зустрічах з рідними.
Надсилайте нам сюжети для нових випусків.
Наша команда працювала дуже старанно та з ентузіазмом для того, щоб коли зараз усі були розкидані по світу, була можливість зустрітися у цій студії та відчути тепло сердець.
Та смак наших страв.
Дякуємо вам, наші глядачі, що були з нами.
Будьте на позитиві! До зустрічі!
На все добре!
До побачення!
Ти прогулянку свою відклади.
До екрану скоріш підійди.
В ігри вдосталь ти пограв, побісився, почитав.
А тепер обід настав. 2 + 1 звучить як музика. Скоріше нас вмикай. Море задоволення, кожна рубрика. Вставай і співай, про нас не забувай, не забувай. 2 + 1.